Добрий день. Що тікаєте? Чекайте.
А чого охоронець сказав, що?
Борис Іванович, що відбувається на земельній ділянці? Поясніть ось за вікном. Не втікайте, не втікайте. Ви посадова державна особа, стійте.
А чого у вас така реакція? Вам що, є що приховувати?
Чого, чого у вас така реакція? Яке відношення маєте до К С М Груп? Чекайте. Ви державна посадова особа, що ви мене толкаєте? Це перешкоджання.
Це Борис Іванович Ніколенко, директор державного автотранспортного підприємства експедиційних та спеціальних автомобілів НАН України. Щоб коротше, називатимемо Д А Т П. На перший погляд скромний та непримітний чолов'яга. Однак, чому він, побачивши журналістів, одразу дає драпака? Скажу одразу, скелетів у шафі в нього багато, а статків, які не відповідають його зарплаті, ще більше.
За ним одразу бачимо довгу двоповерхову споруду, що нагадує таунхаус. Якщо порахувати, то в цілому тут може розміщуватись до десяти квартир.
Загалом у власності родини ми нарахували щонайменше п'ятнадцять квартир і два маєтки. На яких схемах пан Ніколенко зміг накопичити на все своє майно, ми розповімо згодом. А поки підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових розслідувань. А ми розпочинаємо. У першому випуску ми розповідали про те, як забудовник з орбіти К С М Груп Сергій Копистира незаконно захоплює державні землі, що належать Національній академії наук України. Якщо стисло, забудовник разом із Нацакадемією і Д А Т П через суд змінили цільове призначення цих земель. І тепер замість промзони тут багатоповерхівки. Хоча насправді житлове будівництво заборонене. При цьому компанія з орбіти Копистири не мала дозволів на саме будівництво, тому частину об'єктів замаскували під буцімто реконструкцію старих будівель. Але вигляд це має ось такий. Чому керівництво НАН ігнорує це свавілля, ми розповідали у минулому матеріалі. Коротко перекажу. Очевидно, за таке сприяння К С М Груп платить квадратними метрами. Принаймні родичі й друзі людини, яка відповідає за майно у Нацакадемії, вже мають кілька квартир у Ж К від К С М Груп. Проте настав час детальніше розповісти про фігурантів, які максимально сприяють забудові державних земель. Один з ключових гравців цієї схеми – Борис Ніколенко. Ділянки, де зводять новобудови, перебувають у постійному користуванні саме організації, яку він очолює – Д А Т П НАН. Можливо, тому він і намагався замаскуватись та втекти від журналістів. Цей скромний держслужбовець має прямий зв'язок зі скандальним забудовником. І зараз ми це доведемо.
Ось одне з будівництв, що розгорнули на землях НАН. Спочатку ще один доказ того, що за роботами стоїть ка ес ем Груп. Відправляємо нашого таємного агента, аби з'ясувати, хто бенефіціар майбутнього Ж К.
Побалакаю, может, подъеду.
З ким? Про що?
Ну, может, хоть э, на днях даст работу, хоть якусь.
Я вам кажу, зараз немає вакансій, зараз людей не набирають.
Нічого конкретного з'ясувати не вдалося. Прораб, певно, вміє тримати язика за зубами. Однак, все ж таки одна зачіпка є. Наприкінці розмови ми обмінялися номерами телефонів, тому перевіряємо його через GetContact. І що ж ми бачимо? Сергій ка ес ем, Сергій ка ес ем Академ, ка ес ем, ка ес ем і ще раз ка ес ем. Але з цією скандальною компанією пов'язаний не лише прораб, а й директор Д Т П Ніколенко. Згідно з даних YouControl, він володіє п'ятнадцятьма відсотками компанії ТОВ І Б К «Добробут ОК», яка входить у ка ес ем Груп. Звісно, Ніколенко зацікавлений підігравати своїм. До речі, у непримітного на вигляд чоловіка фірм як макового цвіту на городі. І чи не всі, схоже, одноденки. Навіщо йому стільки, незрозуміло. Однак, виходячи зі свого досвіду, можемо сказати, що фірми-одноденки часто використовуються для відмивання грошей, фіктивних тендерів, а також для ухилення від сплати податків. Вони створюються для того, щоб за короткий час здійснити певні фінансові операції і швидко закритися, залишаючи мінімальний слід для органів контролю. До речі, така версія отримала певний доказ. Забиваємо один із зазначених телефонів у GetContact і вуаля! Коротко і стисло. Обнал Алексій. Хто не знає, обнал – це жаргонний термін, що означає відмивання коштів. Є ще компанія ТОВ «Аргумент плюс два». У дружини Ніколенка Алли тридцять відсотків. І ось цікаво подивитись, у кого ще сорок відсотків. У такого собі Габера Максима. Наймовірніше, це син політика Габера Миколи Олександровича, якого звинувачували у співпраці з Медведчуком та діях в інтересах Росії. Також Ніколенка та його син Владислав мають компанію ТОВ «Ярік Он». На одному із сайтів йдеться, що це компанія з організації азартних ігор. Якщо ми вже згадали його сина Владислава, то пропоную вам подивитись, де він мешкає. Ж К «Кришталеві джерела». Лідер серед Ж К у скандальних публікаціях. Це один з елітних житлових комплексів, пов'язаних із забудовами орбіти ка ес ем Груп.
Суд заарештував три ділянки НАНУ біля Феофанії, незаконно передані під забудову.
Вони знову ж таки активно забудовують землі Києва, які перебувають у користуванні Національної академії наук. Реалізація забудовниками цих проєктів супроводжувалась судовими розглядами і протестами з боку громадськості.
Серед останніх прикладів у січні двадцять другого року близькі до ка ес ем Груп компанії задля будівництва багатоповерхівок знесли гуртожиток НАН України на вулиці Метрологічній, де все ще мешкали люди.
Ви е, колишній працівник НАНУ?
Я військовий лікар, лікар-невропатолог. Мене з вікна викинули прямо. З вікна Сьогодні.
Сьогодні? Е, хто тут із бандитів був сьогодні?
Я їх в лице не знаю, вони всі були в балаклавах, і я взагалі нічого не знаю, що тут відбулося.
А представники забудовника ка ес ем Груп тут були сьогодні?
Ну так, звісно.
Під час однієї з акцій проти цієї забудови відбулося силове протистояння між місцевими мешканцями та деякими людьми, яких громадські активісти назвали тітушками. Тож, чому саме у цьому Ж К мешкає Владислав Ніколенко? Середня ринкова ціна на квартиру в цьому Ж К сто сорок тисяч доларів. Однак, звідки гроші у Владислава Борисовича? Майже всі його бізнеси пов'язані з батьком. Про нього, як про бізнес-магната, ні Forbes, ні будь-які інші медіа нічого не знають. Можливо, квартирка в такому елітному районі йому дісталась завдяки співпраці з фірмами Копистири? Та повернімось до Ніколенка, батька. Його офіційна зарплатня, як в охоронця А Т Б, двадцять шість тисяч гривень. Натомість майна, як у заможного пана. У деклараціях Бориса Ніколенка є квартира в Деснянському районі. Проте нас більше зацікавило наступне. Згідно з реєстром нерухомості, на нього зареєстрований будинок площею майже триста квадратів. Якщо знайти цей об'єкт на Google картах, ось тут, то це більше схоже на цілісний майновий комплекс. Тож виїжджаємо на локацію і дійсно бачимо, що тут будується невеличке котеджне містечко.
Уявімо, що я ріелтор. Зустрічають нас, друзі, ось такий головний двоповерховий жовтий маєток. Ідемо далі. За ним одразу бачимо довгу двоповерхову споруду, що нагадує таунхаус. Якщо порахувати, то в цілому тут може розміщуватись до десяти квартир. Водночас навпроти починає зводитись такий же самий об'єкт, що нагадує таунхаус. І все це знаходиться в передмісті столиці, в оточенні зеленого лісу, де можна буде приїхати та відпочити від галасливого Києва. В майбутньому тут вийде гарне місце для релаксу заможних киян. Однак не варто забувати, що зводить весь цей комплекс звичайний посадовець з зарплатою у двадцять тисяч гривень.
Насправді усе це спільне родинне майно. Тут об'єднані чотири земельних ділянки, які належать і батькові, і дружині, і сину. За свої десять соток Ніколенко заплатив понад півмільйона гривень. Але цю цифру він показав тільки один раз в декларації за дві тисячі шістнадцятий рік. І ми здогадуємось чому. Бо вартість землі учетверо перевищувала його річну зарплату.
І щодо власності дружини є питання. У коханої ФОП і сім компаній. При цьому ані копійки її заробітку у деклараціях пан Ніколенко не показав з дві тисячі шістнадцятого. І якщо останні вісім років вона справді на утриманні чоловіка, слушне запитання. А звідки ж тоді гроші на таунхауси? До речі, скільки ж це приблизно коштує?
В цій локації середня ціна за сотку землі під будівництво тисяча-тисяча двісті доларів. Будинок триста метрів складно взагалі оцінити, не розуміючи, що там за ремонт і так далі, чи є він взагалі. Ну, приблизно триста метрів за квадратний, нехай буде, це дев'яносто тисяч виходить. А по котеджам, думаю, тридцять-сорок тисяч за секцію.
Отже, підрахуємо, наскільки зараз тягне цей комплекс. Рахуємо за мінімальними розцінками. Земля – один мільйон шістсот сорок тисяч. Будинок на триста квадратів – три мільйони шістсот дев'яносто тисяч. Таунхаус на десять квартир – дванадцять мільйонів триста тисяч. Таунхаус одноповерховий – шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч. Усе разом за грубими розрахунками двадцять чотири мільйони гривень. Але навряд ці двоповерхові квартири вони продаватимуть по тридцять тисяч доларів. Думаю, вдвічі дорожче. От вам і скромний директор державного автотранспортного підприємства. У когось ще залишились сумніви, що живуть Ніколенки на одну зарплату. Тепер рушаємо на наступну локацію – у родове гніздо родини Ніколенків у селі Шпитьки. За високим кам'яним парканом двоповерхове обійстя з чималою територією навкруги. На наш стукіт знову ніхто не відповів. Можливо, вдома нікого немає. Проте, поки ми розмовляли із сусідами, помітили на подвір'ї рух. Хтось поклав сміттєві пакети на паркан.
Ну, тут щойно хтось, тут щойно хтось був, бо мішки поставив.
Отже, вдома все-таки хтось є, але хазяї вперто ігнорують нас. На чому ж вдалося заощадити родині Ніколенків, щоб привласнити стільки нерухомості? Відповіді, напевне, знає Борис Іванович.
Я Борис Іванович.
Взагалі нікого з керівництва немає.
Я зайду.
Навчені не довіряти словам охоронців, таки рушаємо до директорського кабінету. І кого ж ми бачимо?
Чекайте.
А чого охоронець сказав, що...
Борис Іванович, що відбувається на земельній ділянці? Поясніть ось за вікном. Не втікайте, не втікайте. Ви посадова державна особа, стійте. Чуєте? Борис Іванович.
А чого у вас така реакція? Вам що, є що приховувати?
Чого, чого у вас така реакція? Яке відношення ваш син має до цієї забудови? До...
Виходьте.
Яке відношення маєте до К С М Груп? Чекайте. Борис Іванович, чекайте. Чекайте. Ви державна посадова особа, що ви мене толкаєте? Це Перешкоджання.
Як бачите, в Бориса Івановича наче молодий дух вселився. Ми ледве за ним встигали. І що швидше він тікав, то ставали міцнішими наші підозри. І стосовно співпраці з одіозним ка ес ем Груп, і стосовно чималої нерухомості. Врешті-решт, науковець втік від нас автівкою. До речі, цікаво, що офіційно ані Ніколенко, ані дружина, ані син власного транспорту не мають. Це видається досить дивним, зважаючи на значну кількість об'єктів, яким володіє сім'я науковця. Можливо, всі автівки переписані на підставних осіб, або ж члени сім'ї справді користуються службовими автівками пана Бориса. Під час нашої зустрічі Ніколенко пересувався автомобілем, який належить НАНУ. Виникає запитання, він використовує службовий транспорт не лише для робочих потреб, а й для особистих справ? Отже, що ми маємо наразі? Борис Ніколенко, директор держпідприємства. На його землях наразі ведеться незаконне будівництво. Саме держпідприємство сприяло цій схемі у судах. Офіс бенефіціара будівництва ка ес ем Груп розташований просто на держпідприємстві. А сам Ніколенко має спільну з ка ес ем Груп фірму. При цьому, попри зарплату у двадцять шість тисяч, сім'я директора має у власності щонайменше п'ятнадцять квартир і два будинки. Здається, тут все очевидно. За нашими даними, в Національній академії наук незабаром відбудеться конкурс на призначення нового директора Д Т П НАН. Ми прибули до відповідного державного органу, щоб дізнатись деталі. Проте керівництва на місці не було. Тому нам вдалося лише зареєструвати запит. Напередодні конкурсу ми хочемо звернутись до Національної академії наук із закликом оцінити кандидатуру Бориса Ніколенко. А тим часом, поки ви дивитесь цей сюжет, ймовірно, просто зараз відбувається відчуження державних земель за участі Ніколенка, що становить серйозну загрозу для державної власності та економіки. Це ще не кінець історії. Далі буде.